Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні хочу продемонструвати один з варіантів літій-залізофосфатних елементів, який ми пропонуємо в поточних збірках, і розказати на прикладі одного бренда, як ми аналізуємо інформацію, щоб прийняти правильне рішення при купівлі елементів в Китаї. Зараз ми збираємо батареї в ящиках. Існує три варіанти потужності. Це вісім елементів два з половиною кіловата, шістнадцять елементів п'ять кіловат і тридцять два елемента десять кіловат. В кожному варіанті напруга може бути різна – дванадцять, двадцять чотири або сорок вісім вольт. Потужність орієнтовна, вона може відрізнятися на десять відсотків в залежності від ємності елементів. І ось в цьому коридорі дев'яносто — сто п'ять ампер-годин ми вирішили запропонувати чотири варіанти вартості. Найдорожчий варіант – нові EVE сто п'ять ампер-годин категорії А з фактичною ємністю десь до, напевно, до ста десяти, з датою виробництва кінець дві тисячі двадцять другого року. Трохи дешевше нові EVE сто п'ять категорії Б з фактичною ємністю від ста п'яти до ста десяти ампер-годин. Ми їх посортували по ємності і датам і практично вже всім відправили ці збірки. Залишився один ящик. Ось цього ящика там, наприклад, ось ці елементи сто вісім ампер-годин. І в ку ар-коді ось зустрічається як дві тисячі двадцять перший рік, так і дві тисячі двадцять другий рік. сто п'ять ем шість. Середній варіант нові EVE дев'яносто категорії Б з фактичною ємністю від дев'яноста до дев'яноста двох ампер-годин з датою виробництва дві тисячі двадцять перший рік. І так само ми їх всі посортували. Як ми це робимо, я продемонструю в окремому відео. Ось Б, Б два, двадцять перший рік, М чотири. Оце я продемонструю все в окремому відео. Довго шукали, що можливо якісно запропонувати у найдешевшому варіанті. У пошуках ось таких бюджетних елементів ніколи не знаєш, що краще купити. Нові категорії Б невідомого якогось бренда, чи купити трохи вживані категорії А з розбірки. Ось, наприклад, в Китаї нові банки Єви категорії Б мають практично, я вважаю, найвищу ціну серед інших елементів категорії Б. Чому? Тому що це все вибраковані елементи, параметри яких не задовольнили умовам контракту. Але вони проходять всі тести, і якщо елемент проблемний, то це категорія сміття, і він утилізується. Якщо Єва категорії Б посортувати по ємності і саморозряду, то ресурс буде на рівні категорії А.
У маловідомих брендах гірша якість виробництва, і може бути таке, що зробили партію мільйон штук, і всі виявились проблемними. Ось, наприклад, нові елементи Tafel категорії B дуже приваблива ціна зараз в Китаї. Але в цих елементах виробник зекономив на матеріалі. У результаті мало того, що ємність на десять відсотків не відповідає по кю ар-коду, так ще гірше є проблема, елементи не можуть прийняти струм заряду навіть нуль три С. Якщо елемент ЄВА категорії Б ємністю дев'яносто ампер годин заряджати струмом сорок ампер, то він його буде приймати практично до кінця заряду. І таким чином заряд буде тривати трохи, ну, більше двох годин. Тафел ємністю сто тридцять п'ять ампер годин, заряджаючи струмом таким самим сорок ампер, вже з тридцяти відсотків починає валитися струм. Всередині заряду він не перевищує навіть двадцять ампер. Ну скільки це? нуль п'ятнадцять це, напевно. Навіщо такий літій, якщо він не може швидко заряджатися? Якщо шукати бюджетний варіант серед вживаного, то бажано, щоб фактична ємність була близька до кю ар-коду. А вважаючи, що елементи можуть бути з різних модулей, то це також може бути проблемою. Як, наприклад, в мене раніше був, були вживані бренди не дуже популярних виробників, це реп сто десять ампер годин з фактичною ємністю там сто, від ста до ста п'яти, або Great Power сто ампер. В них розбіг фактичної ємності був від сімдесяти до дев'яноста відсотків від кю ар-коду. Це значить, що це звіринець, який обов'язково треба сортувати на залишкову ємність і робити різну націнку, бо в них буде зовсім різний ресурс. Елементи, які мають сімдесят-вісімдесят відсотків ємності від кю ар-коду, це практично сміття. вісімдесят-вісімдесят п'ять ємності від кю ар-коду – це відпрацювало вже гарантований ресурс дві тисячі циклів. В результаті пошуків сподобався нам бренд Calb ємністю чи то вісімдесят вісім, чи дев'яносто одна ампер година. І далі я поясню, чому немає чіткого розуміння, яка все ж таки фабрична ємність. Але ці елементи заслуговують уваги. Якщо подивитися лінійку Calb, то цього номіналу L сто сорок вісім F вісімдесят вісім A не існувало у переліку відомих позицій Calb. І навіть сьогодні ви не зможете знайти на нього специфікацію, при цьому на всі інші елементи по списку ця інформація є у вільному доступі в інтернеті. Calb з самого початку існування з дві тисячі п'ятнадцятого року по сьогоднішній день спеціалізується тільки на виробництві модулів для електромобілей. Вони не продають окремо елементи, можливо замовити тільки велику партію готових модулів. Відповідно, всі елементи, які є у продажу, це або категорія Б, або вживана.
За весь час виробництва існувало чотири версії елементів. C A серія – це одна із перших серій елементів у пластиковому світло-сірому корпусі, тому їх дуже багато вживаних на складах Китаю з різною залишковою ємністю від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків від початкової. Всі вони демонтовані з різних місць. Краще б, я вважаю, китайці залишили зовнішній вигляд як є, але при цьому посортували їх по ємності. Мені навіть колись попадалося оголошення у Вічаті: потрібен спеціаліст з відновлення зовнішнього пластику таких банок за допомогою лужних засобів. Наступна сей серія двохсотамперні елементи у ребристому пластиковому корпусі. Можуть бути білого, чорного і синього кольору. Так само дуже багато пропозицій вживано, існує легенда, що їх можливо купити нові, але я цим питанням не займався. У Росії є фабрика Ліотех, подібні елементи жовтого, жовтого кольору, вони скопіювали виробництво Calb. Яка якість, вартість і доступність цих батарей, я не знаю. Ще є КАМ-серія, це призматик в корпусі з нержавіючої сталі, буквально там декілька позицій існувало раніше. L сто тридцять п'ять F сімдесят два F, сімдесят дві ампер години, дуже поширені елементи, одні, напевно, із перших на виробництві Calb. На цих банках, так само, як і на всіх пластикових, збирають літій-залізофосфатні батареї на електрокари. І, до речі, Calb єдиний виробник, у якого існують фабричні з'єднання елементів за допомогою гвинтів і мідних перемичок, а не класична ось лазерна зварка. Такі батареї мають одну клему мідну, а другу алюмінієву. На американських і європейських форумах я знаходив багато дискусій ще п'ятирічної давнини по цим елементам. Всіх цікавило постійне питання, як з'єднувати такі елементи алюмінієвими або мідними перемичками. Бо з часом таке з'єднання гріється через гальванічну корозію несумісних матеріалів. Ця проблема залишається і сьогодні. Calb не робить ці перемички, і вони повинні бути тільки мідно-лужені. А всі продавці майданчиків пропонують ці елементи разом з перемичками, які зроблені з декілька тонких листів чистої міді. Їх можливо використовувати тільки якщо між алюмінієвими клемами і мідними ось цими м'якими перемичками прокладати мідно-лужені кільця. Вони є в Китаї відповідного розміру в продажу. І остання поширена серія – це звичайний призматик в алюмінієвому корпусі. Якщо взяти інтервал ємності від сімдесяти до ста ампер-годин, то існують наступні позиції. L сто тридцять п'ять F вісімдесят B. Це той самий сімдесятидвохамперний по ємності елемент, в якому підвищили ємність до вісімдесяти ампер-годин.
Далі йдуть вже сучасні елементи з покращеною енергоємністю L сто шістдесят F сто і L сто шістдесят F сто B ємністю сто ампер-годин і вагою два кілограми приблизно. І ось між вісімдесятьма і ста ампер-годинами з'являється новий сучасний елемент близько дев'яноста ампер-годин. Дата виробництва по кю ар-коду на всіх елементах серпень дві тисячі двадцять другого року. Зазначається в верхньому рядочку. Ось перший символ C – це дві тисячі двадцять другий рік, вісім серпень, а далі вже можуть бути або цифри, або букви, це число місяця. І на всій цієї партії зазначено сі вісім. Вага одного елемента складає один і шість, один шістдесят два кілограма. Якщо взяти відомий сучасний сто амперний елемент L сто шістдесят F сто без додаткових масивних алюмінієвих клем, то він важить один і дев'ять кілограма. Відповідно, якщо перерахувати на вагу, сто ампер умножити на один шістдесят два і поділити на один і дев'ять, то показник ємності цих батарей повинен бути не менше вісімдесяти п'яти ампер годин. Оскільки немає розшифровки кю ар-коду і окремо не відображена енергоємність, ми можемо тільки здогадуватися із власного досвіду, де тут вказана фабрична ємність. Зазвичай вона відображається у шостому і сьомому символі. Може бути також вказана фактична, а може бути зашифрована в символи, як це, наприклад, ось шостий сьомий символ B шістдесят чотири. шістдесят чотири це Єва дев'яносто, а шістдесят п'ять це Єва сто п'ять. Це зашифровано на, на фабриці Єва. А ось, наприклад, у Great Power це зазначено в кю ар-коді. Вже далі йде сто ампер годин. Якщо взяти інші сучасні елементи Calb більшої ємності, по яким вже відома інформація, то на них ці символи йдуть інші. На сто ампер годин сі нуль, на сто двадцять п'ять тридцять вісім, на двісті тридцять тридцять сім. А ось на сто шістдесят три ампер години елементах ємність не зашифрована і зазначена вже як є. Також ємність без шифрування іноді пишеться в індивідуальних параметрах партії з восьмого по тринадцятий символ, ось, наприклад, як тільки що я показав у Great Power. На цих всіх елементах з дев'ятого по одинадцятий символ зазначено дев'яносто один.
Але по аналогії зі схожим ку ар-кодом сто амперного елемента воно щось не сходиться, бо там з дев'ятого по одинадцятий символ вже зазначено п'ятдесят чотири. Тому, напевно, навряд чи це фактична ємність. На майданчиках Alibaba та Taobao ці елементи продають по сорок доларів без доставки і митниці. Але є цікава відмінність, зовнішньо однакові, в одних продавців вони як вісімдесят вісім ампер годин, у інших як дев'яносто два. Причому ті, що вісімдесят вісім, мабуть, приклеєні верхні наклейки, бо вони починають підніматися по краям через поганий клеєвий шар. Зазвичай їх переклеюють, коли елементи вживані і фабрична наклейка має залишки клею, які необхідно або прибрати, або неможливо прибрати. Ось, наприклад, як на Great Power. В нього оця наклейка, вона не тримається, бо вона переклеєна. Такі самі елементи L сто сорок вісім F вісімдесят вісім A продає великий постачальник у Європі Encon по п'ятдесят вісім доларів за штуку. Багато людей в Україні купували на, у них ці елементи. Доставка шістнадцяти штук виходила сорок баксів. Митних платежів немає для власного використання, там йде до якоїсь суми. В результаті вартість одного елемента виходить з доставкою близько шістдесят доларів. У мене в збірках ось такі елементи йдуть по сімдесят доларів. Дуже велике прохання для глядачів, хто купляв на Енконі, виміряйте, будь ласка, фактичну ємність і напишіть в коментарях. Мені дуже цікаво, чи відрізняються вони, бо ку ар-код однаковий, а ось верхні наклейки відклеїлись у них на Енконі, навіть на фотографії це можна побачити. Може, це через неправильні умови зберігання, я не знаю. В результаті, проаналізувавши всю цю інформацію, ми вирішили для себе, якщо нас задовольнить три параметри, то ми купуємо цю партію в Китаї. Значить, що це за параметри? Перше, це, звичайно, фактична ємність до двох з половиною вольт, вона повинна бути більше, ніж дев'яносто ампер годин. Ми вибірково взяли вісім штук, перевірили, і ємність була близько там, дев'яносто чотири до двох з половиною вольт. Далі, друге, це перевірити треба здатність елементів приймати заряд сорок ампер на всьому діапазоні, і щоб при підключенні навантаження крива розряду була без ривків, як це було у партії Great Power, але ну там зрозуміло, чому так, бо вони вживані і мають різні показники розряду. І чим менше фактична ємність, чим більше йде синусоїда. Ну, у цих все було нормально. І третє, бажано, щоб це була категорія Б, а не вживано, але це було і так вже зрозуміло, бо купляли у листопаді дві тисячі двадцять другого року, а вироблені вони в серпні. Ну, тобто за два місяці вони не встигли би стати вживаними. А також голі платформи, на які ми замовили зварку гвинтів, не мали залишків попередньої зварки, як це було колись я демонстрував на репті.
Отримавши всю цю партію, ми все тестуємо. Потужних тестерів для виміру ємності нам не вистачає, бо вони тестують інші елементи, тому я додатково придбав електронні навантаження Atorch D L двадцять чотири. І вам також рекомендую, дуже зручно і швидко все можна виміряти. При струмі розряду до двадцяти ампер показники виходять більш-менш коректні. Ми приготовили першу партію для збирання, розпакували шість коробок, за десять днів виміряли ємність сто двадцять штук і підписали. Ось зараз я додам фотографії, як ми це робили, можливо, деяких буде не вистачати. Ємність заміряли до двох з половиною вольт, розбіг отримали від дев'яноста трьох до дев'яноста п'яти ампер годин. Середній показник ємності склав дев'яносто чотири цілих одна десята ампера. Для зарядки паралелили ми їх по вісім штук, а розряджали вже поштучно за допомогою цих навантажень Atorch D L двадцять чотири. Далі ми зібрали з полок протестовані елементи і ось так розклали на стіл в три рядки для зручності сортування. Зараз я вам покажу поближче, як воно виглядає. Ось зверніть увагу, ніде воно не відстає. Нічого я не приклеював. Не знаю, чому воно на енконі ось так вони відходять. Все промарковано від меншого до більшого ємність. На цьому столі можливо розмістити сто шістдесят штук Єви. Звичайно, що вона більш вузенька. Вважали, що Calb влізе сто двадцять штук, але не вліз. Тільки, напевно, близько ста. Залишок знаходиться ось під столом. Всі елементи, якщо, напевно, не буде. Ага, ось. Сі вісім, Сі вісім, Сі вісім. Ну, тобто всі, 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 всі дві тисячі двадцять другого року в серпні зроблені. Ну, так далі. Далі все це послідовно складається в коробки по ємності і розкладається по клієнтам. Незручно їх назад пакувати, навіть не знаю, куди все це дівати, бо фабричних коробок, як в Єва, на них не існує. В Китаї у ящик пакують по двадцять штук таких елементів в два рядки, а пустоти між привареними гвинтами перекладають ось так пінопластом.
І після того, як все це розпотрошити з ящиків, розібрати, назад практично вже не зібрати. Дуже незручно. Один на інший не поставиш, бо гвинти йдуть, позамикає. В Єві в цьому намного краще. Можливо, на один кубічний метр скласти двадцять сім коробок по шістнадцять елементів кожній. Тобто там три на три ящика в одній площині і на три у висоту. дев'яносто дев'ять відсотків замовлень це вісім або шістнадцять штук. Тобто одна коробка або на двох, або на одного клієнта. Але Calb буде проблематично зберігати, треба багато поличного простору. Ось ми позбирали батареї в такі ящики з цієї партії протестованої, яка була на столі. Зараз я продемонструю, як воно виглядає всередині, і хочу зауважити декілька моментів. Окремо у продажу йдуть ось такі комплект ось таких дротів по півтора метра. Цей комплект коштує тисячу двісті гривень. Плюс і мінус. Зроблений з кабеля Крок ГТ. Це єдиний завод на сьогоднішній день, який дійсно виробляє по Д С Т У резиновий дріт. Він м'який і це дійсно резина. Всі інші роблять з П В Х. Раніше було ще Азовсталь і ще якийсь там завод, але вони зараз вже не працюють, вони залишилися на окупованій території. Так ось, окремо ми не робимо, клієнти дзвонять, просять зробити. Ні, окремо ми не робимо. А ось на мої акумулятори бажано все ж таки купляти, бо, по-перше, ми це зробимо якісно. По-друге, я не думаю, що вартість буде дешевше, ви зможете це зробити. Деяких засмучує тисяча двісті гривень, але ось одна така клема міднолужена коштує на сьогоднішній день сто п'ять гривень. За роботу я беру обтиснути і обклеїти термоусадкою клеєвою ще сто гривень. Тобто чотири клеми це вісімсот гривень. Плюс ще три метра крок ГТ кабеля ще чотириста гривень. Разом тисяча двісті. Не знаю, як можна ще дешевше зробити. І я це зроблю якісно, це перше. А по-друге, ми всі ці дроти у ящиках фіксуємо додатково. Бо можливо потягну-, потягнути за, через отвір, за дріт і погнути кінцеву клему, або навіть вирвати плату.
Ось це сороковосьмивольтовий акумулятор. Клієнт сказав, що в нього щось є, йому не потрібні дроти. Ну тоді ось клема, ось тут треба приєднати через болтове з'єднання, так само плюс, і ще надійно зафіксувати. Ось такий самий сороковосьмивольтовий, також без дротів. Ось це вже йде з дротами. Це двадцятичотирьохвольтовий. Ось так приєднатий, вже нічого не відірвується. І так само і плюс. Буває таке, що немає можливості зачепитися за щось, тоді ми сверлимо ящик, фіксуємо дріт пластиковими стяжками корпусу ящика. Все так само. Ми купили бухту цього дрота тисячу метрів. Навіть цього заводу Крок ГТ не так ще можна, не так, не так можливо ще й купити. Вони зараз в роздріб не продають його. Це також двадцятичотирьохвольтовий. Ось зверніть увагу, дванадцятивольтовий був такий випадок. Ось вони тут роблять вже на такі з'єднання, не дріт йде, виходить з плати. Ось можливо потягти і відірвати кусок плати ось тут. Тому все надійно ось зафіксовано. Ось це двадцятичотирьохвольтовий, там ще є. Вони вже без ящика йдуть. Це мінімальні набори. Без ящика, без Б М С, без Bluetooth, тільки Bluetooth йде на балансир. Вони вже йдуть просто упаковка і все. Ось це йде з блоком живлення, а тут же акумулятор приклеєн, не зможу дістати, показати. Мережевий блок живлення йде серверний на п'ятдесят ампер всередині. Ось в цьому не приклеєний.
Ось дивіться, клієнт також сказав, що він приєднає свої дроти, але я розумію, що він може це зробити неякісно, тому, щоб не відірвав кусок плати, я ще додатково взяв цю клему і приєднав її. Приклеїв з двох сторін, тому за ці клеми навіть можна, можливо, підняти акумулятор. Ну, важко не можу зробити. На цьому, друзі, в мене все. Наступну всю інформацію по бронюванням прошу дивитися під цим відео. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.